Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 16 жовтня 2025 рік. І перед нами у таких добротних упаковках зарядна станція Bluetti. Вроді акумулятор окремо, а сама станція окремо. Хочу показати, отак вони йдуть упаковані. Подивимося, що тут написано. Ой, друзі. Все показую, така коробка, ручки є для того, щоб перенести з одного місця на друге, тому що досить така важка. Зараз ми будемо розкривати ці коробки і показувати вам у всій красі отаку мощну станцію. Сам її не бачив. Самому цікаво. Ось така от надпись. Ну, якщо правильно прочитав, Bluetti. Головне, щоб була, друзі, добротна станція. Ой, думав, що вага така <laughs> 195. Вага цієї коробочки куди не йшло, а ця досить-досить така увесиста. Так що будемо зараз розкривати. Дивіться наступне відео. Зарядні станції цікавлять, телефонуйте 063 426 10 10.